Навіть якщо ми будемо рахувати втрати радянської армії після Другої світової війни в різних війнах та конфліктах, в 2024 році російська мала за рік армія більше втрати, аніж сумарно Радянський Союз після Другої світової. От демонстрація цієї стагнації. 2800, ну, знову ж таки, станом на 11 місяць, 2800 квадратних кілометрів, і результат. Шалені, просто шалені втрати. Окрім всього іншого, там можна ще перелічувати втрати по техніці, автомобільний транспорт, артилерія і так далі, і таке інше. Навіть якщо ми візьмемо 2022 та 2023 роки, то сумарно втрати за 22-23 рік у російських окупантів були менші, аніж за 24-й. Тобто це взагалі не стагнація. З нашого боку це дійсно ефективна оборона. Я кажу зараз дуже дисонуючу річ, бо у нас звикли дивитися на перемоги і результативність по рівню звільнених територій. От ми контрнаступаємо, звільняємо територію, ми перемагаємо. От і все. А коли кажеш, ну, відступаючи, навіть тут правильно не відступ, а відхід на більш вигідні позиції. Це більш коректно. Навіть відходячи, втрачаючи села, населені пункти, міста, і ти кажеш, ми можемо перемогти таким чином. Це шлях до перемоги. Люди це не сприймають. Це, до речі, дуже важливий момент, оскільки морально-психологічний тиск на суспільство має дуже велике значення в вже інформаційному просторі. Бо росіяни намагалися весь цей рік також інформаційно максимально впливати на наше суспільство, інтегрувати різні ІПСО, дискредитуючи, наприклад, військово-політичне керівництво, використовуючи різні ІПСО проти безпосередньо президента України, керівництва країни. А люди, які в свою чергу мають відповідне розуміння не зовсім коректно подій в зоні бойових дій, тому що не завжди їм це розтлумачують як треба, вони дійсно вірили більшості цим ІПСО.
Ну, ми і приводи давали для цих ІПСО.
Я хотів би додати просто от.
Чим вони відрізняються від російських окупантів?
Пане Олександре, але партнери наполягають, що зброї достатньо, але вони кажуть, що ситуація, яка зараз склалася на фронті, з якою зіштовхнулися Збройні сили України, це нестача мобілізованих, тому що щодня, як би ми цього не хотіли, ми несемо втрати, Збройні сили України несуть втрати людьми. І навіть неофіційно в Україні теж кажуть, що бракує, тому що закрити потреби тих втрат, я зараз не про загибель тільки, але і про тих, хто поранений, і він зараз лікується, так? Ці втрати потрібно чимось компенсувати.
Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію. Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт.
Добре, давайте, гаразд.
Експерт в етері. Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж 45 тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель.
Тому що вони мають такі втрати. Чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про міжконтинентальні балістичні ракети.
Почекайте, пане Олександре, давайте збавимо трошечки градус, пане Олександре. От правда, не було в мене хіміка, ми зараз з вами спілкуємося. Я вам навела інформацію від партнерів.
Так от я вам і кажу, 45 тисяч росіян мають втрати.
Давайте поговоримо про нашу ситуацію, пане Олександре.
Чому? Росіяни мають втрати 45 тисяч на місяць, тому що їм не вистачає техніки. Вони не можуть забезпечити кожен свій підрозділ технікою, бойовими броньованими машинами, артилерією, ОБТ, основні бойові танки і так далі, і таке інше.
Так.
Якщо ми будемо робити те ж саме, ми будемо мати такі ж самі втрати. Але в нас кожна втрата людського життя –